По-моєму, у нас з вами одна думка, що з Росією протистояння буде ще довго, в різних формах, аж до або розпаду, дефрагментації російської, або зміну режиму. Коли з вами, який немає зараз навіть також видатний український дипломат Василенко, тобто він говорив, що це екзистенційна війна, і вона буде тривати, поки там не відбудуться ті події, які ми їм бажаємо.
Так.
А вони відбудуться, тому що, скоріше всього, у мене думка така, що вони знаходяться зараз в періоді розпаду імперії. Можливо, російської, а можливо, радянської ще. Як ви думаєте, в якому зараз от історичному періоді знаходиться наш ворог?
Ну, я з вами погоджуюся, пане Валерію. Власне, йдеться сьогодні лише про одне, як довго ця недоімперія, тому що вже після 91-го року це вже не та імперія, яка була, а якщо ми ще згадаємо часи отієї ще імперії перед Першою світовою війною, то це вже справді, знаєте, от імперія, яка всихає. От кожний етап – це такий елемент її всихання, всихання і всихання. От найбільший був в 91-му році, а зараз вона так само підходить до чергового етапу. Ви знаєте, я от з колегами, коли ми обговорюємо ці речі, приходимо до висновку, що насправді, якби не оцей воєнний злочинець, який сьогодні керує цю імперією, вона б могла гнити ще певний період часу. Вона б могла бути, ну, от якоюсь такою, ну, знаєте, напівживою, напівмертвою, але поза тим, враховуючи деякі тенденції ліберального Заходу, могла б ще використовувати дуже довго його можливості, продавати цей дешевий газ, там, дешеву нафту і так далі, і так далі, і продовжувати оцей період свого гниття. Але те, що сталося в 22-му році, воно стало каталізатором, який пришвидшує цей процес. Отже, я з вами повністю погоджуюся, вона зараз на етапі свого фінішу. І я думаю, що наше головне завдання полягає в тому, щоб цей процес пришвидшити. Пришвидшити через що? Ну от якраз отут, знаєте, зазвичай оцінки відрізняються. Дехто каже, наша перемога – це повернення до кордонів, там, я не знаю, 22-го року. Дехто каже, 91-го року. Я кажу, це той час, коли Політичного суб'єкта під назвою Російська Федерація на карті світу не стане. Чому? Ну, тому що будь-що, що залишається під такою назвою, безвідносно до того, буде там Мутін, Шмутін, буде там Навальна чи Кара-Мурза і тому подібне, воно все одно відновиться. Це та гідра, яка, на превеликий жаль, політично себе відновлює. А от для того, щоб ця гідра сконала, нам потрібно робити те, що роблять наші герої щодня. Ну, дивіться, сьогодні приємні два повідомлення. Два літаки знищено. Порт Темрюк зазнав чергових атак. Ну, там кілька днів тому назад атаки на нафтопереробні заводи, на військові об'єкти і так далі. Чим швидше вичерпається ресурс у Росії, тим швидше вона припинить своє існування. Чому? Ну, тому що путінський режим, попри всі його бажання показати себе потужним, сильним, адекватним, нахабним і так далі, він все одно тримається на цьому, знаєте, волоску. І цей волосок називається економіка. Ну, дивіться, він починав війну, цей злочинець, при ціні на нафту в 110 доларів за барель. Сьогодні вона продається за 35. Ну, я просто провожу прості паралелі між СРСР кінця 80-х і Росією от середини 20-х. Ну, абсолютно ідентичні речі. При тому, що тоді СРСР не мав війни, вже афганська війна закінчилася. Сьогодні ці речі загострюються. Сьогодні вже навіть російські офіційні економісти плачуть отакими от крокодилячими сльозами і кажуть, що 26-й рік, мабуть, буде останнім, коли ще Путін буде мати можливість десь балансувати між війною і існуванням. А якщо обвалиться економіка, то який режим витримає? Та жоден не витримає. Тому я думаю, що вони справді вийшли на фінальну фінішну пряму. А наша мета – допомогти, щоб ця фінішна пряма максимально швидко закінчилася.
Тільки питання, я згоден з вами, тільки єдине, що імперії розпадались в різному часі. Там, якщо прослідкувати історично, то римська довго розпадалась, а вже наступні швидше і швидше. Тому в великому рахунку ми не знаємо той день, той місяць. Це може прийти дуже несподівано.
Звичайно.
А може затягнутися на роки, якщо зараз буде, на мій погляд, така політика наших партнерів, які часто, давайте будемо відвертими, вони ж Росію бережуть від цього. От часто їх дії, перенесення дій, дають знову цьому режиму триматися, відповідно, цій імперії триматись далі. От такий, я би сказав, з їх боку суїцидальний підхід <laughs> мені дуже дивує, тому що Було б логічно об'єднати зусилля з Україною і дійсно убезпечити себе зі Сходу.
Пане Юрію, ви просто зірвали, як кажуть, з язика. Ну, тому що в головах наших партнерів, і американських, і європейських, знаєте, таким просто образом вимальовується такий, знаєте, страшний, вибачте за тавтологію, страх. От що таке для пересічного європейського чи американського політика кінець Росії? Ну, це страшно. Чому? Ну, тому що і Росія на цьому грає прекрасно. Я вважаю, що в даному випадку треба повчитися, як вони вміють, знаєте, конвертувати страх в бездіяльність. Вони залякують, що якщо, не доведи Боже, Росія розпадається, то Путін для вас буде вважатися ангелом небесним, щастям великим. Тому що прийде на замість Путіна Мутін чи хтось іще, і це буде катастрофа, це буде монстр, який буде натискати на ядерну кнопку. Тому є у вас Путін, радійте, кланяйтесь своїм богам щоразу і ставте свічки. Далі. А якщо навіть уявити, що не буде от такого ядерного апокаліпсису, то буде ж громадянська війна. Путін же ж не випадково і неодноразово, до речі, казав, що, дивіться, між суб'єктами федерації там більше 200 точок протиріч, які в будь-який момент можуть вибухнути. Ну, давайте візьмемо навіть Кавказ. Там що не кордон, то справді закладений ще Сталіним вибуховий матеріал. І вони на цьому грають, теперішні пропагандисти в Москві. Подивіться, а що там почнеться? А що буде далі? А якщо це піде неконтрольовано, то там буде пекло. Вам це потрібно? Да ні. Тому нам треба всім разом зберегти цю прекрасну Росію будущого. Подивіться, що говорять хороші русські. Прекрасна Росія будущого повинна бути в цих кордонах, і будь-хто, хто говорить не так, це подстрікателі, екстремісти, терористи і тому подібне, і тому подібне, і тому подібне. Отже, Путін прекрасно продає страх на Захід, а Захід цей страх прекрасно купує. І от ви знаєте, ну от ми зараз з колегами думаємо над тим, як почати спокійно, але детально, конкретно пояснювати нашим західним партнерам, що ядерної війни не буде за визначенням. Ну, от я вам скажу чесно, так, забігаючи трошки наперед, зараз спілкуюся з багатьма поважними військовими дуже високих посад, рівнів і тепер, і в минулому, і просто з'ясовую, що ж може відбутися в разі. Відповідь дуже проста: світовий кінець. Тобто, і всі це прекрасно розуміють. Тому, коли говорять, що от Путін може натиснути на кнопку і полетять ракети там в бік Америки чи Європи, це шантаж, брехня. От. А от як це пояснити нашим західним партнерам, що не треба цього боятися, тому що цього не буде. Отут якраз тема для роздумів і практичних дій. От зараз ми працюємо над тим, щоб набрати максимально конкретний перелік аргументів, фактів і так далі, що цього не станеться. Так, можна, теоретично можна уявити, що може відбутися удар тактичною ядерною зброєю. Але тут вступають в силу вже політичні аспекти. Тому що якщо таке відбувається, все, ця країна затискається з усіх боків вже абсолютно точно, абсолютно всіма. Бо навіть Китай, якщо говорити про його російський найближчий, так мовити, найближчого партнера, навіть Китай чітко говорить, що ядерної зброї не повинно бути на полі бою за визначенням. Якщо у Путіна чи у його там послідовників це не спрацює, значить це означає, що Росію просто роздеруть на шматки вже в політичному плані. Отже, аргумент неякісний. Те, що стосується регіональних проблем, вони можуть бути вирішені, але для цього треба працювати, для цього треба розуміти вузли напруги і розробляти конкретні плани для того, щоб ці вузли розв'язувати. Так що робота в цьому плані йде. Я думаю, що все-таки ми досягнемо розуміння з боку Заходу, що боятися розпаду Росії це не потрібно. Боявся Буш-старший, розпався Радянський Союз. Ну, зараз бояться інші керівники, але ж є об'єктивна логіка, об'єктивна даність. Ця даність говорить про те, що в такому вигляді Росія більше існувати не буде. От, власне, і все.
Це так, але це погляд далі. А сьогодні людство живе дуже короткими відрізками часу. А якщо говорити про тактичну ядерну зброю, там проблема в тому, що вона у них не випробувалась 30 років мінімум. І вони самі реально хочуть це, хотіли зробити. Ну, от, пам'ятаєте, колишній глава ЦРУ Бернс говорив про те, що у 22-му році восени реально американці сприйняли реально, що росіяни застосують тактичну ядерну зброю. Ну, чесно кажучи, теж так побоялись, але росіяни, коли поставлено було начебто задача випробування, було таке засідання їх Ради безпеки, і Путін театрально на камери, міністр оборони каже, треба вже випробування. І слово взяв зразу <laughs> не міністр, цей новий міністр цивільний, а взяв військовий Герасимов.
Начальник Генштабу.
Начальник Генштабу, і він каже, ні-ні-ні, не спішіть, місяців 9 нам треба. Ну ви розумієте, про що мова. Вони самі не знають, що з цим буде. А уявіть собі, Росія десь на новій землі взриває тактичний боєзаряд, а він не зривається.
Не зривається.
Все, тоді повністю роздягнулись, показали свою повну неспроможність. Розвернулись не тільки, вибачте, спиною до Америки, а ще й розвернулись до Китаю, теж, який також ще не має достатньо боєголовок, але на це буде дивитись. Тому я вважаю, що коли говорять про ядерну зброю, це взагалі не зброя зараз, це фактор тиску, стримування, тиску.
Це фактор стримування, звичайно.
Росія використовує як тиску, а взагалі-то це фактор стримування. І то він діє тільки проти якихось малих хуліганів, там, які країн невеликих, яким треба показати, що з вами буде, якщо щось, а не між великими. Між великими це кінець всього. Тому оця розмова, да, коли вона починається, особливо партнерами в Європі, вона дуже, дуже насторожує, тому що це, на мій погляд, нереалістична оцінка ситуації.
Ну, мені здається, пане Валерію, що це ознака того, що в Європі не хочуть реально дивитися на ситуацію і не хочуть приймати важливих рішень. Ну, знаєте, ну все ж таки, ну, уявімо собі середньостатистичного прем'єр-міністра в європейській країні. Ну, чому йому заглядати за горизонт і думати, що буде через 8 років, через 10 років? Да у нього термін 4 роки. А наступний хай розбирається.
А давайте уявімо конкретного керівника країни, раз так ви зачепили. От є країна така історично дуже потужна, яка перемагала росіян, яка спалювала Москву, тобто яка своїми творами чи працями військових начальників гордиться, Франція, з якою Росія багата імперія взяла з цієї ж Франції, як і з Німеччини, так і з Франції.
Так.
І тут раптом Путін виходить на минулому тижні, обзиває останніми словами керівників цих країн, ще й такими, ну, да, такими, ну, знаєте, це не просто це свідчення слабкості його з одного боку, а назвати таким словом керівників.
Під свинками.
Яка реакція керівників? Президент Франції хоче зустрітися з Путіним. От як ви це поясните? Це як назвати? Ну, добре, ми завжди за те, щоб мати якісь переговорні треки, там, да, які ведуть до завершення широкомасштабної війни, бо пауза і нам начебто зараз, видно, так потрібна. Але тут така готовність достукатись, прийміть мене, поговорити про це визначення, чи для чого Макрон хоче це?
Ну, знаєте, я зрозумів його. Ну, по-перше, я з вами згоден, ну, мала б бути якась елегантна реакція на це все хамство. Ну, але з іншого боку, пане Валерію, а що ми Не повинні звикнути до цього, ну не хама, а хамлища, я би сказав, в світовій політиці, який, ну от все, що навколо, не ставить ні в грош, тому що у нього манія величі, по-моєму, вже перейшла в останню стадію.
Ну так він не говорив стосовно і неєвропейських лідерів.
Ні, ну я просто, пане Валерію, ну я...
Він таке не дозволить собі говорити в бік американського президента, бо вважає європейських лідерів за слабкими.
Це інше.
Яка б елегантна, от якби, що ви запропонували французам елегантно відповісти як?
Зараз я до цього підійду, але я мав на увазі, пане Валерію, що ну як можна змушувати британську королеву чекати там годину чи півтори, поки він прилетить? Як можна папу римського змушувати чекати там годинами, поки він прилетить? Як можна свою ж подругу, яка не переносить собак, травмувати тим, що він заводить якогось там великого пса і так далі. Розумієте? Ну це дипломатичне хамство, це просто людське навіть хамство. Це навіть не тут навіть не про дипломатію, це про невихованість.
Це КГБістські штучки.
Це кагабитські штучки, абсолютно правильно, це точно. Тобто, розумієте, це людина, яка вважає себе здатною на всі речі, які в цивілізованому суспільстві не приймаються. І от тут абсолютно ваше питання логічне. Чому все ж таки так м'яко, чи, я би сказав, ніяк західна цивілізація на це не реагує? Ну, у мене пояснення, пане Валерію, одне. Спочатку ця західна цивілізація була просто-напросто корумпована тим самим Путіним. Ну, давайте говорити про речі відверто, не будемо, як кажуть, гратися в красиві.
Ну, значно, значно проникло, ми це бачили по посадах, які потім отримували лідери.
О, абсолютно, абсолютно точно. Ну, що таке радник там десь в «Газпромі» там, чи член наглядової ради? Ну, це просто хабар, який видається, і при тому хабар в хорошій сумі. Тобто, я думаю, що на посаді Шрёдер не заробляв стільки, скільки він потім почав отримувати в вигляді цього хабаря. Ну, правда, правда. Ну, і не тільки ж він.
Міністр закордонних справ Австрії.
Танцюристка, да, відома, і багато кого, і багато хто інший.
Да. У нас, до речі, центр, колеги мої Українського кризового медіа-центру ведуть таку цілий реєстр таких посіпаки Путіна. Я кожен раз мене <laughs> як диплом сіпає, коли вони пишуть конкретного політика західного і про нього це пишуть.
Сіпає, так?
Я кожен раз кажу, ну все, це, мабуть, останнє, але я не втручаюсь. Так я вам скажу дуже точні оцінки.
колег, і у нас є така група аналізу гібридних загроз. І ще ні разу не було рекламацій. Чому? Тому що дуже швидко після цієї оцінки ці політики ставали раптом якраз чи в «Газпромі», чи де-інде. Треба сказати, зараз тенденція мені не подобається, вона зачепила американців. Подивіться, оцей радник президента Трампа, який був в штабі нещодавно, і переговори підштовхував з Росією, він став зараз, очолив якраз російський підрозділ «Лукойла», радником «Лукойла». Тобто, і ми можемо цю тенденцію побачити з боку американців наступні тижні, буквально місяці.
Так от, пане Валерію, це оцей перший фактор, який, мені здається, є надзвичайно важливим, коли ми оцінюємо оцю ніяку західну реакцію. Люди корумповані, ну вибачте, ну давайте чесно, так, вони отримують хабарі у вигляді якихось посад, вони там з'їжджаються раз на півроку в кращому випадку, їдять чорну ікру, заїдаючи її червоною, п'ють шампанське, роз'їжджаються. Оце називається робота в цих наглядових радах. Я про це дуже добре знаю, тому що маю деяку інформацію про їхню роль в цих самих структурах. Наступний етап, наступний фактор, вірніше, це корисні ідіоти.
В хорошому розумінні цього слова, в дипломатичному.
Давайте.
Є таке англійською визначення – корисний ідіот.
Ну, да, ну, люди, які в силу своїх лівацьких переконань вважають, що Путін – це красавець, що він, виявляється, молодець, що він правильно розставляє акценти і що він є представником великої, прекрасної Росії, яка повинна, ну, щонайменше, бути на рівних з усіма іншими. Вони не вважають за доцільне дивитися в довідники економічного зростання, бачити, що вона за ВВП менше там американського штату середнього, що вона ну, іде, так би мовити, в абсолютний мінус і так далі. Але для них Росія, як знаєте, культурна така собі, ну от, культурний ярлик, щонайменше.
Але минулого, тому що Росія зараз культурно нічого не продукує.
Це правильно.
Це якась екстраполяція на Російську імперію ще.
Абсолютно точно. Це те, що от тягнеться звідти і трансформується в те, що і сьогодні Росія така ж сама прекрасна, культурна і тому подібне. Ну, стосовно теперішньої культури, думаю, це культура вбивств, знищень, гвалтувань захоплень і так далі. Оце культура, яку вони зараз демонструють, справді фантастично. З такої культури більше, мені здається, ну хіба що десь в якихось, можливо, деяких країнах африканського континенту, але ми про це не будемо говорити. Цей момент, який так само впливає на те, що відбувається. І давайте не забувати, російська культурна агресія. Вона іде десятиліттями і йде дуже-дуже успішно. І, власне, її мета якраз і формування цих корисних ідіотів в усіх сферах життя західних країн. Я недавно бачив, наш український інститут провів дослідження дуже цікаве про так звану культурну дипломатію Росії в Німеччині. На чолі стоїть грушник, типовий, 100-відсотковий, без будь-яких, як кажуть, сумнівів. Під ним до 200 структур, які займаються культурною діяльністю. Ну, можна собі уявити, які наративи передаються цим грушникам в усі ці структури і що потім відбувається в них. Ну, то це очевидні речі. Отже, ми маємо, знаєте, деформовані до певної міри західні структури, західні суспільства, які тиснуть на свою владу, ну, мовляв, ну Росія ж хороша, ну чого ж ви до неї так погано ставитеся. І відповідним чином ми виходимо на те, що урядові чинники змушують дивитися саме на Росію такими очима. Слава Богу, є інші, які пройшли цей етап, і тепер навіть після цієї широкомасштабної війни і самі суспільства починають все більше і більше розуміти, що відбувається. Але ж цей процес тільки, власне, почався. До того часу все ж було хорошо. Росія прекрасна, Росія чудова, Росія культурна і тому подібне, балет.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.